Цього тижня Верховна Рада України 3 дні поспіль працювала в пленарному режимі. Серед пріоритетних документів перше читання проекту державного бюджету на 2024 рік. До головного кошторису країни парламентарями було подано 1620 поправок.
Бюджет 2024 року залишається бюджетом воюючої країни, в якої є один чіткий пріоритет – оборона. Кошти на безпеку і оборону в проекті зафіксовані на рівні 1 трильйон 690 мільярдів гривень. На наступний рік передбачено підвищення державних соціальних стандартів. Насамперед, збільшується мінімальна заробітна плата з 1 січня до 7 тисяч 100 гривень та з 1 квітня до 8 тисяч гривень.
Також серед пріоритетів видаткової частини бюджету традиційно є соціальна сфера, фінансування освіти та медицини, посилення підтримки ветеранів.
Для реабілітації військових пропонуються видатки в сумі 2,6 мільярда гривень, що у 4,8 рази більше, ніж затверджено на 2023 рік, а також запровадження нової субвенції на підтримку осіб у сумі 3,8 мільярда гривень. Знову мусимо з вами наголосити, це не ідеальний, але виважений бюджет воєнного часу.
Додатково у кошторисі країни передбачено 558 мільйонів гривень на протезування військових. Задля наповнення дохідної частини бюджету у проєкті документа враховано також і суттєві додаткові доходи від податку з банків. Відсоткову ставку законодавці встановили від 18% до 36%. За зміни до чинного закону про Національний банк народні обранці проголосували відразу після розгляду держбюджету.
В першому читанні про оподаткування надприбутків банків комерційних для того, щоб прогнозовано 10 мільярдів гривень наступного року зібрати додатково на потреби оборони завдяки тому, що зараз банки не кредитують не суспільство, не кредитують бізнес, а фактично там розміщують на депозитних сертифікатах, дуже захищених паперах Національного банку України, отримують відсотки і в цьому році звітували про дуже великі надприбутки.
Таку стратегію уряду парламент підтримав 247 голосами. За підрахунками, це 10 мільярдів гривень, що вже закладені у бюджеті.
На соціальну сферу заплановано виділити додатково майже 50 мільярдів. Це позитивно. Позитивно те, що збільшуються кошти на фінансування ветеранського руху, на створення служби помічників ветеранів. Також важливо, що наступного року збережуться весняне осучаснення пенсій, тобто компенсаторні Доповнення, додатки до пенсії на рівень інфляції. Тобто буде перерахунок пенсій.
Зростуть зарплати освітянам, але цих коштів буде замало для того, щоб належною мірою організувати освітні процеси, скажімо, для сільських територій, для тих, хто не має достатніх умов отримати сучасну європейську освіту. Безперечно, треба в рази, в десятки разів збільшувати видатки на науку.
Перерозподіл військового ПДФО є новацією проекту бюджету на 2024 рік. Податок із зарплат військовослужбовців із місцевих бюджетів буде спрямовано до державного. Додаткові 93 мільярди гривень від податку з заробітної плати військовослужбовців підуть на закупівлю та власне виробництво дронів, озброєння та боєприпасів для ЗСУ. У процесі розгляду цього питання депутати наполягали якнайшвидше повернутися до ухвалення відповідного законопроекту, який парламент повернув на повторне друге читання зі скороченим терміном його розгляду.
Ви розумієте, під час війни бюджет спрямований на сили оборони, це саме головне. Але точно зрозуміло, що вже підтримка буде хлопців, аграріїв, дівчат на деокупованих територіях. Депутатам агрокомітету вийшло відстояти цю позицію перед Кабінетом міністрів. І буде 4 тисячі гривень на гектар посівних площ, 7 тисяч гривень на дійну корову, що дуже важливо. Будуть їм доступні кредити на наступний рік. І також буде 2 мільярда гривень на розмінування.
Наступний рік він теж достатньо важливий для українського спорту, тому що будуть проходити Олімпійські ігри в Парижі, і номінально всі базові потреби наших спортсменів вони будуть закриті. І я впевнений, що Україна гідно представить, точніше, українські спортсмени гідно представлять нашу державу.
Водночас народні депутати пропонують скоротити всі непрофільні видатки, зокрема на будівництво та ремонт доріг. Це одна з найбільших відмінностей цього кошторису від попереднього.
100% грошей, які заробляє держава, йдуть на війну. Це закупівля зброї, це розвиток свого власного виробництва зброї і це зарплата нашим військовим. Тому сподіваюся, все ж таки, що цей бюджет підтримують всі фракції, тому що я не розумію, як не можна підтримати бюджет під час війни в країні.
Я сподіваюся, що при перегляді в другому читанні, ще повторному другому читанні законопроектів про внесення змін до Бюджетного кодексу, ви врахуєте сьогоднішні тренди, сьогоднішні нерви і ситуацію, тому що в майбутньому Україні маємо ми бути залежні самі від своїх власних сил, в тому числі від власної економіки, в тому числі від власного оборонно-промислового комплексу.
Верховна Рада ухвалила проект бюджету на 2024 рік у першому читанні. Головний фінансовий документ країни підтримали 285 парламентарів.
На пленарному тижні Верховна Рада попередньо скасувала мораторій на проведення податкових перевірок бізнесу. Ухвалення відповідного законопроекту є необхідним у рамках виконання зобов'язань України перед МВФ.
Перевірка – це не обов'язково штрафи, перевірка – це не обов'язково наслідки, але перевірка – це дотримання законності діяльності того чи іншого бізнесу. І ті норми, які ми вносимо в цей невеликий законопроект, вони спрямовані на те, аби забезпечити цю законність, аби забезпечити порядок і забезпечити надходження до армії.
Запропонований документ – це компромісний варіант, напрацьований в результаті тривалих перемовин із МВФ. За основу підтримали 237 народних обранців. Рада посилила фінмоніторинг політично значущих осіб, ухваливши в цілому як закон відповідний документ. Тепер замість 3 років після звільнення топ-посадовці матимуть фактично довічний статус політично значущих осіб. Це головна новація в документі є останнім кроком для початку перемовин про членство України в ЄС.
Цей закон дійсно не про ім'я і не про прізвище, він про статус, який набувається особою під час здійснення публічних функцій, для того, щоб ця особа, здійснюючи свої владні повноваження і, можливо, незаконно збагачуючись, не могла легалізувати кошти, здобуті злочинним шляхом.
Цей документ підготовлений у рамках директиви про відмивання грошей ФАТФ, до якої приєдналися більше ніж 140 країн світу.
Це був останній законопроект, який про політично значущі особи дуже важко приймались, тим не менше ми сконсолідували зал і прийняли. Це дуже гарно. Ми вважаємо, що до кінця цього року Україна має отримати вже офіційне запрошення на відкриття перемовин до вступу в Європейський Союз.
Документ підтримали 276 народних депутатів. Верховна Рада цього тижня попередньо заборонила діяльність в Україні релігійних організацій, пов'язаних з РФ. Дискусія про відповідний закон, який би обмежував функціонування в Україні церков, що керуються Москвою, тривала від початку повномасштабної війни.
Заборона молитися. Тут немає ліцензованих, але він заборонить будь-якій українській церкві.
Під зверненням до спікера парламенту про термінове винесення на голосування цього документа підписалися 240 парламентарів.
Президент свій крок зробив.
Російська Федерація і Москва десятки років працювала над агентурою в Україні. Ми з вами спільно закрили московські канали, прихлопнули московські партії. І зараз лишається останній форпост Москви тут – це російська церква.
Ми маємо зробити закон, який буде ефективним, виконуватися негайно, захищати національну безпеку і заборонить, ні, не українську церкву, ніхто не проти жодної української церкви, але він заборонить будь-якій українській церкві слухатися Гундяєва, підпорядковуватися Москві, вбивати українських людей.
Церква в Україні має бути українською. Українською за суттю, за духом і за тим, що вони моляться, за кого і як провадять служби. Ось такою мусить бути українська церква.
Цей законопроект Не про те, що комусь забороняють молитися, адже ми вільна демократична держава і кожен може молитися там, де бажає. Ми про те, щоб припинити існування цих агентів, через яких Кремль навішує свої наративи українцям протягом багатьох років. Це важливий, правильний історичний крок руху України в демократичне проєвропейське суспільство.
Це законопроект, який буде відповідати європейським нормам, тому що там є певна процедура, і фінальна крапка, фінальне рішення буде за судом, як і це має бути в демократичній державі. За процедурою Державна служба з питань етнополітики, свободи совісті має здійснити разом з незалежними експертами експертизу тієї чи іншої релігійної організації і встановити, чи є зв'язок з Росією, з країною-агресором. Якщо такий зв'язок є, буде припис і буде час розірвати цей зв'язок. І ми будемо тільки вітати.
За – 267 Рішення прийнято.
У пленарному засіданні оголошено перерву.